Ну і якось так, друзі, вулиця Міцкевича в Жешуві плавно перетікає в місцевий старовинний цвинтар. Якось давно хотів показати вам, як виглядають польські такі старовинні цвинтарі. Все якось не було нагоди показати це в Кракові. І ось в Жешуві цілком випадково потрапив на старовинний цвинтар. Покажу вам, друзі, трішки. Не будемо тут затримуватись. Сподіваюсь, нам сюди ще не час. Ще поживемо, правда? Ось такий цікавий надгробок з єврейськими зірками. Мабуть, людина була похована єврейської національності. І така маленька плита ненародзоним діточкам, які не народились. Шкода. Ну, не будемо сумувати, давайте йти скоріше звідси, бо щось настрій погіршується.